Ось так. А тепер їдемо. Побачимо, де тут вихід. А то надоїла оця дурацька секретна комната мені. Ладно, ходи. Ой, схоже, я застрявся. Ах, хто це сказав? О, ти що, застрявся? Ну, щас я тебе спасу. Ось тебе може якось спасти. Тому що я тележку забув. Дякую. Вибач, що. Тобто дякую. Будь ласка, стоп. Це ж вихід. Ходи. Їдем, а не ходи, толстяк. От халепа, схоже, світло вирубили. Добре, піду подивлюсь на телефоні. Ой-ой-ой. А куди ми знов попали? Я зовсім без поняття, де ми. Давай провіримо, що це.